Чернігівські автодорожники цього року здійснили справжній прорив в процесі ремонту доріг. Аби зробити його економічним, продуктивним та більш ефективним, служба автомобільних доріг у Чернігівській області вперше в Україні для заміни дорожнього покриття застосувала новітню технологію «Ремікс Плюс». Вона суттєво підвищує якість доріг і одночасно забезпечує високий економічний ефект. За допомогою технології «Ремікс Плюс» відновили зношене асфальтобетонне покриття на чотирьох ділянках автодороги М один – Київ, Чернігів, Нові Яриловичі. Першопрохідцем у застосуванні цієї передової технології стала служба автомобільних доріг у Чернігівській області. Керівництво підприємства зупинило свій вибір на методі «Ремікс Плюс», вивчивши його переваги перед традиційним способом ремонту дорожнього покриття. Одна з найголовніших переваг – економічність.
Адже в умовах обмеженого фінансування дорожніх робіт це дуже актуально. Знижується вартість одного кілометра ремонту кілометра доріг майже на тридцять відсотків. Це досягається повторним використанням дорожньо-будівельних матеріалів існуючої дороги. Вартість традиційного ремонту, так називаємо тонкошарового, десь в межах мільйон вісімсот гривень за кілометр. А якщо приміняється ця технологія, це мільйон триста, мільйон чотириста гривень за кілометр.
Ще однією перевагою унікальної технології «Ремікс Плюс» є її продуктивність.
Майже чотири тисячі квадратних метрів відремонтованого покриття за зміну. І як результат скорочуються терміни виконання робіт.
Служба автомобільних доріг у Чернігівській області виконувала роботи із заміни дорожнього покриття за цією технологією, починаючи з вересня. «Ремікс Плюс» також має назву «Гарячий ремікс». Її особливість полягає в тому, що роботи можна виконувати навіть за несприятливих погодних умов – в холод і за невеликого морозу. Для ремонту використовується цілий комплект машин. Це дозволяє зробити всі потрібні операції за один прохід і при цьому навіть не зупиняти рух транспорту на автодорозі.
Ширина полоси ремонту цим комплексом десь складає два з половиною метра, так? А ширина проїзної частини це десь вже до дев'яти метрів. Так що коли виконуються роботи по одній полосі, то не треба затримувати рух по автомобільній дорозі. І майже через дві години після укатки цього покриття зразу можна, автомобільний транспорт вже проїжджає по цій відремонтованій дорозі.
Чернігівські автодорожники замінили дорожнє покриття на чотирьох експериментальних ділянках автодороги в області. По завершенню зимового періоду лабораторія служби автомобільних доріг у Чернігівській області перевірить стан покриття, аби переконатися у його якості. В майбутньому підприємство планує відновлювати таким чином всі аварійні ділянки доріг.